Є P п'ятдесят з розбитою матрицею. Так. Є, є матриця, яка повинна підійти в цю модель. Є шлейф U H D для чотири К матриці. І зараз подивимось, чи є там стандартне кріплення для такого виду матриці. Так. Так. А, кожна маніпуляція з ноутбуком починається з відключення акумулятора. Для цієї задачі не буду, не треба розбирати ноутбук. А, знімемо рамку. Так. А, а насправді прийдеться розбирати ноутбук, бо треба, бо треба, бо треба шлейф підключати. Ну, для початку я подивлюсь, чи є тут а, кріплення під цю матрицю. Так. Добре, що він розкладається на сто вісімдесят градусів. Так, і що ми маємо? Ми маємо інше кріплення. А, так, а за розміром, за розміром матриця підходить, але, але кріплення ні. Е, прийдеться трошки, трошки щось підганяти. Так, для того, щоб спробувати, чи підходить матриця, чи ні. Зараз спробуємо тільки клавіатуру від'єднати. Відкрутивши сервісну кришку. Так, і дивимося. Не пам'ятаю, де там кріплення шлейфа до матриці.
Так, прийдеться ще знімати, це, здається, топ-кейс називається. Відключаємо датчик пальця. Тач. Так, е- кріпиться всі, всі болти по периметру, щоб його зняти. Так, може бути під оцим ще кріплення. Під салазками для ес ес ді. Так, це трима, трима топ-кейс. Тут два. Один, скоріше за все. Так, під два з половиною відсіком також два. Так. Далі. Так, далі, далі, де ми що тут бачимо ще? Це вже не те. Це завіси. Оці два дуже довгі. дванадцять міліметрів. І довго їх викручувати. Так. Це, здається, також такий же дванадцять. Так, здається, все. Ще на цій кришці тримається кнопка включення. Оце вона. І далі, і далі піддіваємо. Так. І знімаємо.
Так, тут зачіпка. Так. І щоб подивитись, чи буде картинка. Так. Що ми зараз? Так, так, так. Так. Ставимо матрицю. Кнопка включення. Так, і подаємо живлення. Так, і дивимося, чи є картинка. Так, є картинка, матриця чотири ка. Тобто достатньо цих маніпуляцій майже достатньо. Треба тепер придумати, як її закріпити знизу. Мабуть, ну, скоріш за все, зверху на болтах, як кріплення, а знизу буде двосторонній скотч. Результат трохи, трохи пізніше покажу. Нове продовження цікавої історії. ThinkPad P п'ятдесят. Зараз він перейшов в ThinkPad P п'ятдесят один, бо з'явився запит на P п'ятдесят один з чотири ка матрицею. Стояла встановлена матриця L P сто п'ятдесят шість W F шість S P K чотири з стандартними кріпленнями. Так, вверху, внизу. В мене була матриця, яку я підкидав в минулому відео, N V сто п'ятдесят шість Q M N сорок три. Я думав Е, треба спиляти бокові кріплення, залишити тільки верхні і внизу на двосторонній скотч її посадити, але е, тут доводиться перероблювати кріплення. Борода матриці, вона ширша за стандартну і чіпляється, і чіпляється тут за, за кріплення. Тобто їх теж можна було зрізати, але я знайшов ще одну схожу матрицю а, зі стандартними кріпленнями. А, вона чуть коротша а, з правого боку. Але а, по посадкових місцях нічого пилити не треба, допилювати. Вона сюди заходить як до себе додому, а видима область, от якщо беремо видимі області, в них однакові. О, це модель ен сорок три і ен сорок чотири. ен сорок чотири вона коротша по ширині, але тільки за рахунок, тільки за рахунок невидимих, не, не, неробочих частин матриці. І, і борода чуть, чуть коротша на скільки тут десь п'ять міліметрів, і їх якраз, вони якраз і зайві. Зараз буду ставити її і покажу, що вийде. Так, знову продовження епопеї з чотири ка матрицею. ен сорок чотири встала в кришку. По бокам залишив двосторонній скотч, щоб рамка. Так. Тут кріплення застіжки, застібки все, все рівно є. Воно і так трималось, але Скотч він як синенька ізолента, з ним краще. Так, далі вдягну вже в сам ноут і покажу картинку. Фінальне включення ThinkPad P п'ятдесят один з чотири ка матриці. Воно може бути трохи довшим, бо трохи довше може бути включення, бо додано ес ес ді та жорсткий диск. Та ні, швидко включився. І зараз будемо дивитись, що маємо. Ох, і довго ж. Це якась обнова, щоб їй пусто було. Так, і дивимось, що маємо. Так, дисплей. Маємо ен ві, ен ві сто п'ятдесят шість кум ен сорок чотири. три вісімсот сорок на двісті шістдесят. Подивимося.
Яке, яка розподільна здатність зараз включена? три тисячі вісімсот сорок на двісті шістдесят і двісті п'ятдесят процентів. Так, ну все. Вважаю, що експеримент був вдалий.